Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми продовжуємо тему сніданків, яка у мене на каналі вже п'ятий день. І отже, спробуємо нафантазувати сніданок з сардельок. У мене ось три сардельки, зараз з вами будемо фантазувати з них сніданок. Поки я чищу їх від шкірочки, вас прошу підписуватись на мій канал, коментувати відео. Будемо з вами спілкуватись. Пишіть, які сніданки ви любите, що ви зазвичай готуєте. А якщо дасте рецепт, я буду взагалі дуже вдячна і, можливо, навіть його приготуємо з вами разом. Буде цікаво. Отже, сподіваюсь на вашу підтримку, а я поки що чищу. Так, сардельку я розрізаю на чверті. Ось так, такі шматочки повинні бути. Бачите? Зараз, друзі, зробимо з вами кляр. Я розіб'ю одне яєчко, додам солі та перцю. До смаку можна ще якихось спецій. Ви можете додати, наприклад, що там у нас є, паприку. Ну, усе, що любите, можна додавати. Я тільки сіль та перець, і перцю я люблю побільше. Мені подобається. Так, у це яєчко я додаю борошна. Я одну ложечку зараз розмішаю. Дивіться, кляр повинен бути не густим і не рідким, тобто таким, щоб він гарно тримався на ковбасці, але якщо він буде занадто густий, то це вже буде не, ну, буде твердий. Не дуже буде. Так, я можу ще додати. Яєчко невелике, але бачите, вже 2 ложки муки, борошно додала. Зараз розмішаю, вам покажу. Подивіться, ось такий густенький кляр, бачите? Але це ще не все. Зараз ми додаємо сюди кефіру. Можна молока, у мене просто не виявилось молока. Розмішаємо все. Дивіться, яка повинна бути консистенція. Цей кляр тримається навіть на виделці, це ж у мене виделка, але стікає. Кефіру тут небагато, 50-60 грамів, просто ось довести до такої консистенції приємної, яка вам буде подобатись. Я сардельки вже кладу сюди, обмакую.
Це гарненько обмакуємо у кляр кожну сарделечку і обсмажуємо з усіх боків. 5 хвилинок і сніданок готовий. Ось і все дуже просто.
Ось такий сніданок, любі друзі, вийшов за лічені хвилини. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!